У світі не одна прекрасна мова, та серце зігріває ще з колиски, від першого промовленого слова. Єдина рідна мова українська.
Я б не забула ні за що на світі, її б ні на одну не проміняла, якою нам іще маленьким дітям мамуся колисаночки співала.
По-українськи я молюся Богу, по-українськи я сміюсь і плачу. Куди б не завела мене дорога, для себе мови іншої не бачу.
Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, церкві й школі.
Дай діждатись пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших, мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже.
Барвиста, сонячна, мудра,
щедра, прекрасна,
мелодійна,
Батьківську
рідна, красива,
неповторна,
своя.
Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденьком. Ти не будь в своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру Віддає чужинцям на поталу, але станем ми пліч-о-пліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина.
Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож рідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.